В ефірі інформаційна програма «ВЧАСНО». Ми готові розповісти про головні події краю на цю годину. У студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня. Міські проблеми нарешті вирішуватимуть відкрито. Сьогодні в Ужгороді підписали меморандум про старт проекту «Відкрите місто». Нагадаємо, його метою є забезпечення оперативного зв'язку між громадою, місцевою владою та бізнесом задля вирішення нагальних проблем. Система працюватиме наступним чином. Виявивши певні хиби у благоустрої міста, приміром, відсутність вуличного світла, смітників, люків тощо, містянин може відвідати сторінку проекту в мережі та зробити відповідну позначку на інтерактивній мапі Ужгорода. А саме слід указати характер проблеми та її місцезнаходження, за можливості додати фотодоказ. Відреагувати на таке звернення відповідним службам доведеться у 20-денний термін. Ефективність нововведення ужгородці зможуть перевірити вже незабаром, кажуть організатори. Адже нинішнє підписання угоди між громадськими активістами і владою означає, що інтернет-платформа «Відкрите місто» запрацює вже з початку наступного тижня.
Сьогодні буде брати міський голова, секретар ради. Всі підготовчі роботи для цього вже здійснені. Наразі розпорядженням міського голови визначена посадова особа, яка буде щоденно заходити на сайт відкритого міста, реєструвати інформацію, яка буде надходити від мешканців міста щодо виявлення тих чи інших проблем. І, відповідно, за кожним характером проблеми закріплена відповідно посадова особа, яка буде зразу розглядати дане питання, звітувати про строки його виконання. І в подальшому наш відповідальний працівник буде повідомляти про результати розгляду, відповідно, знову ж на сайті «Відкрите місто».
В Ужгороді на так званому інвестиційному форумі зустрілися інвестори та представники краєвої влади. Обговорили подальшу співпрацю. Представники влади наголосили, вони готові до спільної роботи та готові працювати в напрямку знищення корупції. Керівники області, районів та більше двох десятків провідних українських іноземних виробничих асоціацій, а також підприємства та компанії обговорили реальний стан та перспективи розвитку зовнішньоекономічної та інвестиційної діяльності, пов'язані проблеми інвесторів, зокрема з бюрократією і процесами, які відбуваються в державі. За підсумками зустрічі були внесені пропозиції кандидатур до складу Ради інвесторів при обласній адміністрації. Також учасників зібрання запросили долучитися до розробки стратегії розвитку Закарпаття.
Я хочу вас запросити всіх делегувати своїх членів ваших правлінь або кого ви будете вважати за потрібним у нашу групу по розробці стратегії розвитку Закарпатської області на 2015-2020 роки. Повірте, це надзвичайно важливо.
В умовах економічної скрути населення гостро потребує правової обізнаності щодо захисту своїх прав. Книгу «Самозахист споживача», видану Мирославом Домище та Василем Мойшем, презентували в Ужгороді. Довідник направлений на сприяння розвитку свідомості громадян та виданий з метою створення в Україні споживчої культури та ефективної системи захисту прав покупців.
10 грудня у світі відзначають День прав людини. В Ужгороді до цієї дати презентували книгу «Самозахист споживача». Над довідником працювали протягом 6 років. Матеріали, вміщені в книзі, раніше друкувалися в різних газетно-журнальних виданнях.
Чому ми вирішили ці всі матеріали зібрати в один довідник? Тому що так виходило, що люди збирали вирізки газет і з вирізками бігали по організаціях для того, щоб їм ці організації допомогли в їхньому захисту.
Довідник складається з двох розділів. Перший вміщує статтю про особливості покупки товару чи послуги, а в другому – витяг із чинного законодавства щодо правил покупки товару чи послуги. Книга вийшла накладом 1000 примірників, 100 з яких вже купили.
Збірка буде постійно доповнюватися і в майбутньому, і буде хорошою підпорою для наших громадян, які, як виклики часу, є необхідність у піднятті правового статусу людини. Тому що кожен громадянин, коли він придбаває якийсь товар, послугу чи якусь роботу, він хоче, щоб ця послуга або робота, або товар були відповідної належної якості.
Фахівці наголошують, видання має велике практичне значення для споживачів та не має аналогів в Україні.
Невелике видання із сухими цифрами, які просто не хочеться читати ні по формі, ні по змісту. Я думаю, що на сьогоднішній момент це питання стоїть дуже нагальним, і тому воно є дуже своєчасним. Хоча навіть в цей період, коли для країни складний, воно, можливо, таке більше, як то кажуть, ну, військовий період, і видання цієї книжки, воно в черговий раз показує, що життя можна покращувати і потрібно покращувати. І ніхто не почне наводити порядок на наших вулицях, у нашому помешканні, крім нас самих.
А ще з довідника споживач може дізнатися, як захистити себе у конфліктних ситуаціях з виробником та продавцем. Ужгородцям був презентований перший том книги. У планах авторів видання ще двох.
Акція «Права через об'єктив» другий рік поспіль пройшла в Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості «Падіюн». Цього року фотовиставка набула нового формату. До теми проблем права долучилися фотолюбителі з усього світу. Організатори наголошують, на участь у фотовиставці надіслали більше ніж 100 світлин, 60 з яких і були представлені. Слід зауважити, що виставка проходить у рамках Всеукраїнського тижня права і триватиме протягом 10 днів – з 10 по 20 грудня. Опісля продовжить подорож містами України.
Передбачено у нас заняття, яке проведе президент Асоціації студентів права Ніка Гецько. Це заняття за побажаннями дітей розповідатиме їм про поступлення в правознавчі вузи, про особливості навчання на таких факультетах, в таких вузах, і також торкнеться питань кримінальних справ.
Ми не запрошували професійних фотографів саме до участі. Ми просили всіх бажаючих, всіх охочих, хто має можливість і хоче насправді зобразити своє право, зробити це і показати своє право чи порушення свого права іншим.
Громадські ради при різних державних установах підписали угоду про співпрацю. Завдяки об'єднанню зусиль вони сподіваються контролювати владу більш результативно. Громадські ради при Ужгородській мерії, обласній адміністрації, УЖНУ та інших органах відтепер співпрацюватимуть. Зокрема, вони планують якнайшвидше викорінити корупцію із цих установ та не допустити нових зловживань владою. Деталі розповість Роман Сов'як.
Працювати разом вирішили поки що лише чотири ужгородські громадські ради, а саме організації при міській раді, управлінні МВС, управлінні охорони здоров'я та Ужгородському національному університеті збираються об'єднати свої сили щодо контролю над діями влади.
Ці чотири громадські ради виявили бажання співпрацювати, підписати угоду про співпрацю та діяти спільно в певних інтересах, які стосуються громади міста, громадського контролю, обміну інформацією та фахівцями. Громадськість повинна об'єднуватися і виявляти активну позицію в нашому суспільстві.
Аби ратифікувати своєрідну коаліційну угоду, потрібен час. Кожна громадська рада, яка хоче долучитися до співпраці, повинна спочатку погодити цей документ на внутрішньому засіданні, а вже після того угода стане дійсною.
Думаю, після того, як буде прийнято, якщо буде прийнято нашою громадською радою таке рішення, що ми вступаємо, підписуємо цю угоду, то тоді вже ми можемо рухатися далі. Виникають десь питання по Скажімо, медичному факультету. І це площина дотична з університетом. І тому завжди простіше, якщо ми хочемо мати авторитет, якщо ми хочемо реально змінити суспільство, об'єднати свої зусилля.
Щодо мене особисто, то я дуже позитивно сприймаю таку ідею. Я вже тільки що говорила, що будь-які процеси, вони дуже взаємопов'язані в суспільстві, і відповідно, що об'єднання спільних ініціатив громадських рад, воно є на часі і є позитивним. Мною воно підтримується, а щодо позиції інших представників громадської ради, то це питання ми обговоримо завтра.
Представники громадських рад впевнені, ця угода дозволить ефективніше працювати, адже разом можна вирішити більше питань. До того ж, багато з них одночасно перебувають у компетенції кількох громадських органів.
Дуже багато справ переплітається між собою, щоб ми могли спільно відпрацьовувати спільне, єдине рішення у відношенні тих або інших, скажімо, подій в суспільстві, спрямовувати їх, ініціювати якісь процеси.
Наразі угоду підтримали лише члени громадської ради, що утворена при Ужгородській мерії, а вже в найближчі дні її розглянуть і решта громадських рад на своїх засіданнях. Лише після цього громадські активісти офіційно підпишуть документ.
2014 та 2015 президентом України визначені роками патріотичного виховання. Поштовхом до посилення національної свідомості стали і буремні події сучасної України. Вояків, які повертаються зі Сходу, вдома зустрічають зі сльозами та особливими емоціями. На одній із таких зустрічей у прикордонному селі Жорнава побували і наші журналісти.
Не я до тебе, ти прийшов на мою землю і тут гадиш. Іди подальше від гріха, моє терпіння не безмежне, нехай святиться у віках в борні здобута незалежність.
Так, у Жорнавській школі зустрічали гостей. На зустріч з учнями прийшли прикордонники. Частина з них нещодавно повернулася із Луганщини, де майже 3 місяці боронили державні рубежі. Після ротації чоловіки провели вже кілька зустрічей із школярами. Захисники відзначають, ставлення до держави і до військових змінилося навіть у найменших українців. А для самих військових підтримка народу – стимул віддано нести службу.
Це дуже підтримує. Ну, я сам є батько, і коли приходить той малюнок, він якби нагадує, раді чого ми всі там знаходимося, раді чого ми виконуємо, ну, ті чи інші завдання. Раді того, щоб не допустити супостата на наші землі, щоб не спалити наші хати.
До зустрічі з військовими діти готувалися 2 тижні. Привітали гостей не тільки віршами, підготовленими листівками, але й цілим творчим вечором, під час якого згадали всі буремні події, що пережила Україна за останній рік.
Учні наші старалися, брали безпосередню участь у пошукових матеріалах.
Національні костюми підготували, символіку, запросили прикордонників з нашої застави села Стужиця, які нам також були цікаві.
Розчулені дитячими емоціями та теплим прийомом, вояки й собі згадали буремні дні на сході України. Кажуть, готові повернутися і знов захищати східні кордони. Все заради дітей і майбутнього держави.
За допомогою вашої підтримки, волонтерської підтримки, які неодноразово приїжджали до нас, надавали нам допомогу як харчами, так і камуфляжі, берці, теплу одежу, рукавиці. Тобто, дякую вам, Україно, дякую вам, народе, що ви підтримуєте нас. Ми зробимо все, що від нас залежить.
Найбільше дітей потішила практична частина зустрічі. Вояки показали дітям, що таке сухпайок та чим харчуються солдати на війні.
Допустим, відкриває військовослужбовець сніданок і має. От. Галети, хліб. Обичний хліб, але сухий. От. Каша перлова, розігріває на сухому спирті, ставить кусочок сухого спирта і розігріває. Або костер, можна в костер. От. Така практична баночка паштет, ще одна пачка галет, от, і відповідно цукор і чай.
Захопленю мужністю вояків школярки вже побачили своє майбутнє, яке планують тісно пов'язати з вояками.
Я дуже хочу вийти заміж за солдата, коли виросту, бо він дуже сміливий, захищає нашу країну від ворогів.
І педагоги, і самі військові переконані, такі зустрічі сприяють військово-патріотичному вихованню молоді. А це та ланка, яка за останнє десятиліття в Україні була зведена на нівець, відтак потребує повного оновлення.
На цю мить це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о 19-й. Вдалого вам дня і бережіть себе.